Мистецтво для душі. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбувся перший фестиваль класичного танцю імені Оленки Ґердан-Заклинської. Свої номери презентували чотирнадцять дитячих колективів з різних міст України.
Це перший фестиваль з класичного танцю, який відбувається в місті Івано-Франківську. Ми мали змогу ці два дні переглянути колективи, балетні школи, студії, ансамблі класичного танцю з багатьох міст нашої країни, нашої України. І члени журі на гала-концерт вибрали найкращі номери, які були достойні показати цей рівень. Вікові групи були від молодшої сім, починаючи з семи років і закінчуючи старшою і дорослими шістнадцять плюс, сімнадцять.
Участь у фестивалі взяли вихованці Івано-Франківської дитячої хореографічної школи, які виконували вальс Шопена.
Ну, це дуже ніжний танець. От ми, напевно, як квіточки якісь танцюємо. Ми вже показували його і того року в різних містах, і цього року теж.
Керівник Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк Володимир Рудницький тішиться, що в стінах філармонії зібралися талановиті колективи, які виступали в честь української танцівниці, хореографині та поетеси Оленки Ґердан-Заклинської.
Це людина, яка жила і творила поряд і в одну епоху з нашою патронесою нашої філармонії імені Іри Маланюк. І це насправді для нас, для франківчан, для нашої області є дуже знаково. Класичний танець – це, це естетика, це здоров'я, це любов, це відчуття, а відтак і часто в танці народжується почуття. І насправді це прекрасно для нашої молоді, для наших гостей нашого фестивалю.
Захід організовано за підтримки філармонії, спілки хореографів України та кафедри сценічного мистецтва та хореографії Прикарпатського національного університету. Віднині фестивалі класичного танцю планують проводити щорічно. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».